Друзі, сьогодні я розповім вам про фрази, які мають увімкнути у вас внутрішню тривогу. Ці слова використовують маніпулятори та брехуни, щоб отримати те, що їм потрібно. Після цього відео ви почнете помічати ці патерни і зможете захистити себе від обману. Особливо важливо додивитися до кінця, бо остання фраза зі списку найпідступніша і неочевидна. Давайте почнемо з простого прикладу. Пам'ятаєте ситуацію, коли хтось казав вам «повір мені» або «чесно кажучи»? Чому людина має спеціально підкреслювати свою чесність, якщо вона справді чесна? Це перший тривожний дзвіночок. Стоїки вчили нас бути уважними до слів, своїх і чужих. Вони казали, що мова людини – це вікно в її душу. І сьогодні ця мудрість актуальна як ніколи. Перший маркер брехні. Я не хочу здатися грубим, але… або без образ, але. Коли людина починає фразу з таких слів, будьте впевнені, далі піде саме те, від чого вона нібито відхрещується. Це класичний прийом маніпулятора. Другий сигнал – усі так роблять. Або це загально прийнята практика. Такими фразами люди намагаються розмити особисту відповідальність, сховатися за уявною більшістю. Стоїки вчили нас не слідувати сліпо за натовпом, а керуватися власним розумом. Особливо небезпечна фраза «ти мені винен» або «я стільки для тебе зробив». Маніпулятори люблять створювати відчуття помилкового обов'язку. Пам'ятайте, справжня допомога не потребує компенсації. Наступний маркер – це останній шанс або пропозиція обмежена за часом. Створення штучної терміновості – класичний прийом тиску. Чесна людина дасть вам час подумати. Зверніть увагу на фразу «я просто пожартував». Це частий спосіб знецінити ваші почуття або замаскувати агресію. Справжній жарт не повинен завдавати болю. У мене все під контролем – ще один тривожний знак. Часто цю фразу використовують люди, які якраз втрачають контроль над ситуацією. Коли людина каже «повір, я знаю, що для тебе краще», це має насторожити. Ніхто не може знати ваші інтереси краще за вас самих. Це залишиться між нами – класичний прийом створення хибної близькості. Часто за цим слідує маніпуляція або спроба втягнути вас у сумнівну справу. Особливо підступна фраза «ти занадто чутливий» або «ти все перебільшуєш». Це спроба змусити вас сумніватися у власному сприйнятті реальності. «Я змінився», без реальних дій ці слова нічого не значать.
Стоїки вчили нас судити про людей за їхніми вчинками, а не за словами. «Усі проти мене» – класична фраза маніпулятора, який намагається викликати жалість і отримати підтримку обманним шляхом. І найнебезпечніша фраза «я роблю це заради тебе». Часто за нею ховається спроба контролювати і маніпулювати під виглядом турботи. Важливо розуміти, справа не в самих словах, а в контексті та частоті їх використання. Іноді ці фрази можуть бути щирими, але якщо ви помічаєте їх регулярно, це привід замислитися. Друзі, якщо це відео допомогло вам побачити щось нове у спілкуванні з людьми, поставте лайк і підпишіться на канал. У наступних випусках ми розберемо інші аспекти людської психології через призму стоїцизму. Поділіться в коментарях, які ще фрази, на вашу думку, мають насторожити. Ваш досвід може допомогти іншим.